Вітаю всіх колег по самостійному ремонту автомобілів. В частині дане відео планую зняти знову по ремонту свого нового автомобіля Peugeot п'ятсот вісім S W. Кому не цікаво, як завжди, можете перемикатися. Це не буде автомобіль Nissan Maxima. До речі, скажу вам таку інформацію, що багато вів переписки з людьми, які хотіли б відремонтувати автомобіль Nissan Maxima чи зробити якусь діагностику, але я всім відповідаю, що зараз не в Миколаєві знаходжусь, тому що в планах подальших в мене є переїзд до іншого міста. Поки що не буду про це нічого говорити наперед. Діагностичне обладнання в мене саме необхідне з собою є. Запрошую, є бажання, є можливість, приїжджайте на своїх автомобілях, подивимось. Онлайн-консультації я ніякі не проводжу, але стараюся повністю всіх задовольнити відповідями на запитання. Хто до мене звертається на каналі, в коментарях, під відео, які вже є. По можливості, якщо я щось знаю, то зазвичай поділюся з вами цією інформацією. Ну а тепер давайте перейдемо до цього відео, я вам розкажу, про що саме річ. Мій автомобіль Peugeot п'ятсот вісім, як ви бачили в попередніх відео, хто переглядав, у мене було декілька проблем. Ці проблеми я вирішив. У мене залишилося два питання, які необхідно зробити. Але в приватному будинку, хто знає, дуже багато роботи, тому хотілося б допомогти батькам. І приходилося ставити на перший план лише домашні справи. У мене залишилося два питання. Перше, це перестав працювати парктронік, іншими словами, система допомоги при паркуванні. І також після покупки автомобіля в мене не працював додатковий стоп-сигнал задньої двері, тому я до нього ніяк не добирався. В принципі, даний останній вид несправності не являється якимось там суттєвим, але б хотілося, щоб в автомобілі все працювало на сто відсотків. До додаткового стоп-сигналу ми перейдемо, мабуть, в наступному якомусь із відео. А сьогодні я хотів би відремонтувати або спробувати відремонтувати систему парктронік, тому що без неї, ну, не досить комфортно управляти автомобілем, хоча я вже звик і не звертаю увагу на те, що постійно при включенні передачі вискакує помилка на табло. Все ж таки хотілося, щоб на екрані додатковому на панелі знову з'являвся автомобіль, який би сигналізував наближення до якоїсь перешкоди. Поїхали, зараз покажу, як це виходить, а далі буду розповідати і будемо рухатися по виявленню даної проблеми. Вмикаємо задню передачу, зараз у нас паркінг. І ось дивіться, вискочила така помилка. Звісно, на табло На панелі не з'являється в мене ніякий автомобільчик, як раніше, і не показує, що ввімкнена система допомоги водію при паркуванні. Зазвичай система парктроніку, самий головний модуль встановлюється в автомобілях під обшивкою біля заднього лівого колеса. Тому саме перше, що було б необхідно, це треба зняти оцю обшивку ліву сторону, знайти даний блок і перевірити, чи надходить до нього живлення під час вімкнення задньої передачі. Якщо живлення у нас не надходить, то зазвичай треба шукати якусь помилку в проводці або в запобіжнику. Попередньо передивлявся запобіжники, нічого я не знайшов. Інформації дуже мало по цим автомобілям, тому хотілося б, якщо в мене вийде щось відремонтувати, поділитися моєю проблемою і ходом її рішення. Від блоку, який встановлений у нас під обшивкою заднього лівого колеса, проходить частина проводки, яка заходить повністю під задній бампер. Я поки що нічого не купував, ніяких запчастин. Хочеться почати з самого малого. Якщо у нас нічого не вийде, тоді вже будемо виявляти подальші можливі несправності. В принципі, не маю такої змоги, немає ями в мене. Я вам лише покажу, як проходить проводка. Ось один із середніх датчиків. Далі проводка рухається вон в інший бік. І переходить у нас, ось я підсвічую, до крайнього лівого датчику. Там уже, я бачу, підв'язували якимись затяжками. Хтось із майстрів, мабуть, можливо, там вже відходило колись. Потім проводка переходить, отак от вона продвигається і переходить під отаку от защиту. Під цією защитою, я гадаю, встановлений у нас основний роз'єм, який вже до салону проходить, тому необхідно буде його також розібрати. До бамперу воно кріпиться, частина електропроводки, за допомогою, ось бачите, такі кліпси. Гадаю, у мене вийде їх нормально зняти при необхідності. В інший бік все проходить аналогічно повністю аж до правого крайнього датчику. Тому зараз я звідси спробую познімати всі роз'єми від кожного датчику, подивлюся, в якому вони стані. Запшикаю очисником для очищення контактів і подивимося результат. Якщо все зміниться, значить окей, все запрацювало. Якщо ні, будемо рухатися далі і тоді вже розбирати, мабуть, і оцю обшивку. Зняв один із датчиків парктроніку, зараз вам покажу. В принципі, тут все герметично в ньому. Так, давайте вийдемо на світло, щоб було краще видно.
Ось такий роз'єм у нас на три штирки. Датчик має таку ущільнюючу резиночку. На ньому номер є. Бачите, по Бошу. Також номер оригінальний є. Так, дивіться, кому цікаво. Я гадаю, видно буде номерок. Це оригінальний датчик, мабуть. По ньому можна підібрати новий датчик під ремонт. До датчика, я так розумію, підходить плюс-мінус, і один датчик це, мабуть, сигнальний. Схему таку не знайшов, але там розповідали хлопці на форумі, що один із контактів, він у нас йде через кожен датчик, запаралелено, скажімо так. І якраз в цьому місці у нас виникає окислення, пропадає контакт. Якраз із-за цього виходить з ладу повністю система. Процес демонтажу, як бачите, вже всі датчики зняті з бампера, також і проводка, ось вона. Для того, щоб добратися до основного роз'єму, необхідно в будь-якому випадку зняти такий захист. Він встановлюється в верхній частині на двох гайках пластикових. Отакі от гаєчки, там шпильки до кузова приварені під ключик на десять. А з іншого боку, в нижній частині, ось так, така защіпка є, яку необхідно відігнути, і потім даний захист демонтується. Зараз я вам покажу, як це виглядає, тому що без його демонтажу неможливо просто достатися до самого роз'єму. З ями зазвичай би з оглядової це було би набагато краще. Ну, як бачите, в спартанських умовах працюємо, тому отак от виходить. Ось. Оця ніша була повністю закрита. І он, як бачите, в кінці йде роз'єм. Він виходить безпосередньо з середньої частини. Один жмут проводів виходить на роз'єм, це на датчики парктроніку, а інший йде зразу в маленькій гофрочці, виходить, і тут у нас встановлюється ззаді ще датчик удару. Треба від'єднати даний роз'єм і таким чином відтягнути дану електропроводку для того, щоб можна було з нею попрацювати краще. До речі, вичитав таку ще інформацію. Якщо з датчиком щось не те, якщо він там втратив герметичність і до нього потрапила волога, то задня кришка, оця, як бачите, вона буде вздута. Тобто у мене зараз все рівненьке, надію, що саме цей датчик є справним. Тут у мене є в якомусь місці, ось видно, було тертя, але взагалі до Електропроводки нібито не достало. Також покажу вам сам роз'єм, який у нас виходить. Ось такий він. Скільки тут? один, два, три, чотири, п'ять на шість проводів. шість проводів, чотири датчики. Плюс-мінус, деякі з проводів вони в нас йдуть спільні. Тепер необхідно буде відмити трішечки цю проводку, від'єднати ці датчики, повитирати, просушити. Далі, якщо я буду її розбирати, мені необхідно буде її викласти на рівній поверхні, повністю замалювати, виміряти всі проміжки, на яких було встановлено ці кріплення, які я буду знімати. Це для того, щоб при запаковці знову самої електропроводки поставити саме ці фіксатори, на яких кріпиться до бамперу електропроводка, поставити іменно в тих місцях, там, де вони необхідні. Бо інакше, коли я буду встановлювати знову проводку на своє місце, в мене не буде це співпадати, потім буде невеличка проблемка. Одним із моментів хотілося б спробувати зараз запустити автомобіль, вімкнути задню передачу і побачити, чи з'явиться на екрані автомобільчик. Тому що однією з інформацій, яку я вичитав на форумі, людина вичислила, який в нього з датчиків був несправний. Вона говорить, що від'єднала його від блоку парктроніку, і завдяки цьому в нього почали працювати решта датчиків. Повністю запрацювала система, але без того датчика, який був від'єднаний. Зараз, як бачите, повністю вся коса ця від'єднана, тому, якщо вірити тій інформації, повинен автомобіль запуститися і при включенні задньої передачі запуститься сам парктронік. Давайте спробуємо і побачимо, чи це правда, чи це якийсь міф. Та якщо дійсно так повинно бути, при відключенні несправних датчиків система запрацює, тоді ми будемо точно знати, що проблема в проводці або в якомусь із датчиків. Якщо не запрацює, значить тоді, можливо, проблема в самій системі, вживленні її, тоді прийдеться розбирати в багажному відділенні обшивку лівого колеса, заміряти, чи поступає напруга на блок парктроніку при включенні задньої передачі, чи не поступає. Так, дивіться, двигун запущений, вмикаємо задню передачу. Як бачите, у нас нічого не запрацювало. Помилка так і висвічується, тому записуємо це для своєї інформації і будемо її враховувати надалі. А поки що переходимо до профілактичної розбірки, пропайки, прозвонки ділянки електромережі, що встановлена під заднім бампером. Намалював отаку схемку, повністю зробив заміри, де в нас встановлені датчики, на якому проміжку, де в нас встановлені ці фіксатори.
Повністю всі оці моменти відзначив для себе, починаючи від основного роз'єму. І тепер розмотуємо повністю оці всі гофри, демонтуємо, знімаємо датчики і будемо дивитися, в якому стані в нас всі з'єднання, які всередині цієї гофри. Заодне для себе зроблю якісь схематичні зображення даної електропроводки. І саме основне, мені б хотілося перевірити, наскільки різниця інформація з форумів російських на автомобілях, які йшли для російського ринку, з інформацією, яку я зараз побачу, розмотавши от дану електропроводку на автомобілі, який йшов на Європу. Ну що ж, розпотрошив отак от цю проводку. Як бачите, тут купа бруду, ну зазвичай всередині. Немає ніякого шару ізоленти для того, щоб не перетирала оця гофра проводи. Ну, але це проблема сучасних автомобілів не тільки в Peugeot, але і в серії різних Volkswagen, і там багато автомобілів, і Audi. В принципі, так воно все робиться на сьогоднішній день. Поки що ніяких скруток я не бачу. Є тут декілька з'єднань, але ці з'єднання, я звернув на них увагу, з'єднання ці виконані досить таки професійно. Тут все покрите зверху спеціальною термоусадкою з клеєвою основою. Нема тут ніякої ізоленти, як писали там на автомобілях для російського ринку, що просто на колінці зроблена ділянка електропроводки під бампером. Ну, це я цитую вам ті слова, які говорили хлопці. Скручено і просто ізолентою перемотано, і навіть з-під тієї ізоленти пробивалися синьо-зелені окиси міді, з якої зроблена проводка. Як бачите, в європейському автомобілі такого немає. Накидав таку невеличку схемку, як я й казав, чисто для себе, для того, щоб розібратися, що куди йде. В нас є чотири датчики, кожен із них має по три контакти. Тобто, по схемі дивлячись, один контакт з кожного датчика виходить окремо на основний роз'єм. Ось вони один, два, три, чотири. Решта контактів має сходитися до однієї точки. Тобто з кожного датчика, як бачите, один сходиться до однієї точки, інші сходяться до іншої точки, до цієї. І один третій контакт виходить окремо. Це в нас іде плюс-мінус на кожен датчик спарені, а центральні контакти вже виходять безпосередньо на сам блок керування парктроніком. Прозвонив повністю всю проводку від кожного датчику до головного роз'єму з урахуванням цих всіх скруток і з'єднань. Нічого я не знайшов такого, все нормально дзвониться. Гадаю, що тут немає ніякої проблеми проводки, скоріш за все, проблема або в якомусь із датчиків, або десь далі. Взяв такий блок живлення у мене регульований. І за допомогою лампи від автомобіля, перевірив повністю цілісність усіх проводів в даній електропроводці під навантаженням. Все виявилося справне, тому собираємо, змотуємо гарно дану проводку і будемо встановлювати на місце. Як бачите, вже одним шаром ізоленти повністю замотав всю косу, упакував нормально. Тепер можна буде сміло одягати гофру і вже замотувати, затягувати її. Вже не буде страшно, що всередині гофри може перетертися дана проводка. Нарешті все відновив, як бачите, запакував, відновив такий стан, який був фактично з нового автомобіля, але, як вже показував, вся електропроводка всередині гофри промотана ізолентою, для того, щоб не було ніяких перетирань. Кліпси, фіксатори всі на місці, всі стали на ті ж самі ланцюжки, які були. Ось так от, якби щось зламалося, можна було сюди поставити звичайні затяжки пластикові і нічого б такого б не було, все б працювало. Проводка з датчиками встановлена на своєму місці. Зараз спробуємо запустити автомобіль і перевірити, чи дала наша робота якісь результати. Як бачимо, у нас нічого не змінилося, несправність як була, так і залишилась. Будемо виявляти тими методами, які у нас можливі на сьогоднішній момент без діагностики спеціальної, який із датчиків, можливо, не працює. Для цього беремо звичайний такий от стетоскоп, який є в наборі для вимірювання тиску артеріального. Зараз посадимо асистента за руль. При включенні задньої передачі необхідно буде прослухати кожен із датчиків. Як пишуть в інтернеті, під час роботи датчики повинні видавати такий невеличкий тріск нібито. Така інформація є, я її знайшов. Тому якщо є тріск, значить датчик працює. Якщо тріска нема ніякого, значить відповідно датчик не працює. Ну що ж, асистент за рулем, я одягаю даний прилад і буду прослуховувати, як працює кожен із датчиків. Включаємо! Як бачимо, я перевірив кожен із датчиків. Ніякого тріска я не почув. Це говорить тоді про те, що у нас повністю парктронік не працює. Тоді треба шукати наявність живлення, яке в нас повинно при вімкненні задньої передачі приходити на сам блок керування парктроніком. Я ще раз передивився вчора Всі електричні схеми, які в інтернеті знайшов, але жодного опису про те, що є якийсь конкретний запобіжник, який відповідає за роботу парктроніка, я так і не знайшов. Тому будемо шукати якимсь методом тику. Ну що вам сказати, нічого в мене не вийшло, перевірив всі запобіжники повністю у всіх блоках. Ніяких відхилень я не виявив. Зараз я згадав, і можливо ви згадаєте, коли я проводив глобальне Т О, це заміна мастила на С Т О у товариша, і показував в кінці бонусом, було таке відео, я спробував залізти в налаштування блока керування двигуном чи блока B S I тоді на той момент і змінити якісь налаштування. Хотів зробити, вимкнути, вибачте, автоматичне складання зеркал під час закривання автомобіля, але в мене щось не вийшло. Там написало, тоді видало помилку і написало, що сканер не є оригінальним, виникла якась помилка, тому необхідно взяти обладнання від офіційного дилеру. Ну, щось в такому плані. З того моменту в мене і виникла, я ще й не знав, що то в мене там виникає за помилка на екрані, а потім вирахував, що це якраз не працює система парктроніку. Можливо, це й дало збій і десь програмно вимкнуло. Так як у мене нічого не вийшло, я вирішив рухатися іншим шляхом. Вчора до третьої години ночі лазив по форумам, здійснював пошук інформації, перечитував, знайшов інформацію, як можна за допомогою таких невеличких програмок здійснити телекодування самого ер те шість головного пристрою екрану для того, щоб вімкнути або вимкнути деякі функції. Колись я вже це пробував, коли відновлював навігацію, карти заливав до автомобіля, в мене все нормально вийшло. От зараз скачав різну інформацію, начитався і хочу спробувати це зробити. Якщо все вийде, то можливо програмно відключена робота самого блоку, тому і не працюють у нас задні парктроніки. Ну що вам сказати, буквально вчора копався ввечері, сьогодні, і нічого я через ці програмування головного пристрою не добився. Перечитав мільйон форумів, пробував різні там зміни, модифікації робити. Нічого. Єдине, що я добився, чого, це один із плюсів паралельно з тим, що я хотів. Це, як бачите, в мене почав працювати дублюючий екранчик автомагнітоли. Коли я перелистую різні треки, вони також змінюються і показує, де в мене що тут знаходиться. Цього раніше не працювало. Було вказано, що автомагнітола вимкнена. Поїздив сьогодні по місту, там де я проживаю. На даний момент даний автомобіль ніхто не зможе зробити. Ну, я маю на увазі коректно підключити і, можливо, через налаштування, через лексію, як, якби в когось була, зробити перевірку роботи заднього парктроніку. Поки не зупиняюся, відео не буду закінчувати, буду пробувати щось робити. Якщо в мене вийде, то обов'язково закінчу відос, да й вам покажу.